У нас зараз іде збір на покровський напрямок для батальйону безпілотних систем «Тінь». І оператор цього батальйону Владислав із позивним «Гадюка» зараз приєднується до ефіру. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Бажаю міцного здоров'я вам, глядачам студії.
Навзаєм, пане Владиславе, покровський напрямок надзвичайно складний. Ситуація загострюється, росіяни просто всіма силами туди пруть. Розкажіть, будь ласка, на вашій ділянці, яка обстановка?
Те, що спостерігається нашими операторами, які працюють на Покровському напрямку, ситуація наступна. Ворог використовує тактику тисячі порізів, тобто це рух малими групами по 3-5 ворожих піхотинців, які дуже їх багато, вони рухаються в напрямку Покровська, в напрямку навколишніх сіл. Ну, відповідно, намагаються всіляко виснажити нашу оборону саме такими діями. При цьому ворог, ну, це по перехопленням, по допитам полонених, кажуть про те, що їх запевняють в тому, що там вже все зайнято, окуповано, і вони йдуть на підсилення для того, щоб пройти кіл-зону, ну, відповідно, малими групами. От. Натомість ми використовуємо всі наявні в нас засоби, ну, оператори нашого 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», для того, щоб якомога раніше виявити рух ворожих малих груп, для того, щоб завдати їм враження, для того, щоб зупинити і не допустити їх просування до міста Покровська.
Розкажіть, з якими ризиками та викликами найчастіше оператори вашого батальйону стикаються, виконуючи ці задачі, та якої підтримки від нас потребують?
Ну, ризики, в принципі, однакові для всієї ділянки фронту. Ворог по передньому краю дуже часто застосовують ті ж самі каби, ті ж самі <clears throat> шахеди, в тому числі ланцети і артилерію, реактивні системи залпового вогню. Тому ризики відомі. А чим допомогти? Ну, в принципі, слід розуміти, що ми збираємо на дуже термінові потреби. Це автівки, запчастини для автівок, це ті ж самі FPV-дрони камікадзе, це компоненти, комплектуючі для дронів, це забезпечення наших екіпажів. Ну, тобто на все те, що треба вже на сьогодні, а зачасту ще й на вчора. Тому що без цього ми не можемо ефективно виконувати наші бойові місії, наші оператори не можуть прикрити наших піхотинців на передньому краю без засобів.
Держава засоби дає, але іноді на це треба почекати. Є такі речі, які потрібно перекрити сьогодні і дуже-дуже терміново, а зачасту ще й на вчора.
Пане Владиславе, вже понад 40 тисяч гривень люди задонатили, і думаю, що зараз після ваших слів особливо включаться на екрані QR-код, номер картки. Якщо можете, долучайтеся, будь ласка, це на покровський напрямок, надзвичайно складний. Пане Владиславе, ви згадували про цю тактику тисячі порізів. Один із дуже болючих порізів – це перекриття логістичних шляхів, те, чого росіяни прагнуть зробити. Наскільки зараз вразливими є шляхи за маршрутом Покровськ-Павлоград, це такий серйозний напрямок, так? І що росіяни роблять для того, аби рух ним був неможливим?
Слід розуміти, що ворог намагався логістику вибити ще дуже давно. Вони постійно використовували ті ж самі ланцети по логістичним шляхам, ті ж самі каби, артилерію, РСЗВ, ну тобто до того моменту, куди вони можуть дотягнутися і яким засобом. Відповідно, нічого тут не помінялося. <clears throat> Це прописні істини для війни. Всім військовим чудово зрозумілі, що для того, щоб якось зашкодити там обороні або контрнаступальним діям, треба обрізати логістику. В принципі, ворог намагається це зараз робити FPV-дронами, камікадзе, в тому числі на оптоволокні, але нами, військовими, застосовуються всі можливі і неможливі заходи для того, щоб перешкоджати намірам ворога.
Пане Владиславе, дякуємо вам величезне за те, що ви бороните Україну, за те, що знайшли зараз змогу з нами поспілкуватися і з перших вуст поділитися інформацією про те, що відбувається на Покровському напрямку. Це був Владислав із позивним «Гадюка», оператор 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь». Дякую усім, хто не пройшов повз і, маючи можливість, долучився до збору для батальйону «Тінь». Понад 60 тисяч, уже 70 навіть мені зараз підказують, 70 тисяч гривень буквально за 10 хвилин завдяки вам вдалося зібрати. Ще є 4 секунди, щоб просканувати QR-код, переписати номер картки і 5-10 гривень закинути. Цього буде достатньо. Якщо зараз всі це зроблять, то, повірте, збір закриється дуже швидко.